Що ми ще сьогодні отримали? Зараз я подивлюся, від кого, що ми отримали. А, ми отримали красоти. Дівчата, ми отримали дуже красиві сукні. Е, Дорого багато, все як ви любите. Це наші дизайнерські сукні від бренду Pari. А саме це сукня, яку я е, пропоную вам купити собі на забаву. От в мене найбільше зараз запиту є на, е, про сукні на забаву. Тобто, щоб ви сходили собі там на е, весілля, день народження чи куди там хрестини, іменини, і щоб ви потім в ньому могли ходити, тобто, щоб воно у вас працювало в гардеробі е, цілий рік. Я, звичайно, ще потім знімлю, як воно на мені лежить, бо ця сукня, ага, вона має два пасочка, ця сукня лежить дуже гарно на всіх. Розкажу вам особливості цієї сукні. Батистова підкладка, бачите, тут прямо батист-батист, е, шифон, е, рукавчик з резинкою, він такий чуть-чуть подовжитий, неймовірного кольору, вона е, кольору шампань і має красиві букети, вони дрібнесенькі. І е, особливість сукні. Е, гумка тут тройна і гумка позаду. Вона чуть-чуть вище талії, тим самим прекрасно балансує фігуру. Ну і два паска, які за, е, зав'язуються разом. Ось так буде виглядати цей пасок. Вони зав'язуються разом, тим самим е, цей пасок є такий стилеутворюючий і перегукується з квітами. Бачите, цих два паска, вони перегукуються з принтом. І е, сам шифон – це преміальний, якісний шифон. Ціна її приблизно до п'яти тисяч і розмірний ряд, ряд від сорок другого аж по шістдесятий.